Птахи – друзі людини. Вони допомагають боротися їй з різними шкідниками, знищувати бур'яни, а також вони є санітарами лісу. Серед птахів багато чудових співаків і багато просто гарних птахів. Однак зараз дуже багато птахів, які зникають. Для того, щоб вони не зникали, їм необхідно допомогти. Особливо птахи потребують нашої допомоги взимку, адже страшнішим за люті морози для них є голод. Тому сьогодні ми дізнаємося, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Для пташок, які залишилися зимувати в нашій місцевості, зима є дуже важким періодом, і тому взимку вони стараються триматися зграйками, адже так легше добувати їжу. Зараз ми з вами познайомимося з ними. Спробуємо за допомогою картинок описати ту чи іншу пташку. Уважно розгляньте картинки. Спочатку ми обираємо собі птаха і називаємо його. Ця картинка означає свійська чи дика пташка, тобто проживає біля людей, в лісі чи біля водойми. Ця картинка означає розмір пташки. Наступна – колір пір'я. Ця – довжину і форму хвоста, довгий хвостик чи короткий, або середній, чи пишний. Наступна картинка означає розмір дзьоба – великий, середній чи малий, форму дзьоба – прямий чи загнутий. Ця картинка означає, чим харчується пташка, а також значення пташки у житті людини або природи. Опишемо, наприклад, дятла. Це дятел, дика пташка, що проживає в лісі. Він середнього розміру. Колір пір'я чорний і білий, а на голові червона шапочка. Хвостик у дятла середнього розміру, прямий. Дзьобик теж середнього розміру і прямий. Дятел харчується гусінню, метеликами, комахами. Дятла називають санітаром лісу, бо він поїдає лісових шкідників, а також забезпечує дуплами дрібних пташок.
Це синичка. Синичка – дика пташка, яка проживає в лісі. Синичка – це маленька пташка. Вона має жовту грудку, зеленувату спинку, яскраво білі щічки та чорну шапочку і шию. Хвостик у синички середнього розміру, прямий. Дзьоб у пташки маленький, прямий. Синичка харчується комахами, черв'яками і насінням. Синиця знищує дуже багато шкідників. Це ворона. Ворона – це дикий птах. Ворона має середні розміри. Колір пір'я ворони повністю чорний. Хвіст у птаха довгий і прямий. Дзьоб ворона має довгий, широкий і тупий, трошки зігнутий на кінці. Ворони їдять комах, горіхи, зерно і навіть овочі. Ворони не проти пополювати навіть на мишей, жуків і рибу. Снігур – це дика пташка, маленька за розміром. Снігур має червоні груди, чорну шапочку, спинка має буро-сірий колір, крила чорні з білими смугами. Снігур має довгий чорний хвіст, а також товстий, короткий, загнутий дзьоб. Снігурі полюбляють їсти насіння дерев, бур'янів, а особливо ягоди, горобину, дуже рідко комах. Снігур – це співоча пташка, яка має унікальний голос і здатна здивувати своєю піснею. Давайте пограємо в гру «Чий хвіст?». Хвіст ворони, вороновий хвіст. Хвіст синички, синиччин хвіст. Хвіст сороки, сорочин хвіст. Хвіст горобця, горобиний хвіст. Хвіст голуба, голубиний хвіст. Кожна пташка має свій унікальний голос. Давайте ж дізнаємося, як співають птахи. Синичка співає цвінь, цвінь, цвінькає. Ворона співає кар, кар, каркає. Сорока співає скрек, скрек, скрекоче.
Снігур співає цір-цір, ціркає. Горобчик співає цвірінь, цвірінь, цвірінькає. Дятел стук-стук, стукає або стукоче. Сьогодні ми дізналися про пташок, які зимують в нашій місцевості, нашому краї. Тому, коли підете на прогулянку, обов'язково насипте насіння і зерно в годівничку, а на деревах розвісьте шматочки несолоного сала для синичок.